Депутат без громадянства нардеп Андрій Артеменко може відвідувати Верховну Раду, допоки сам парламент не позбавить його мандата. Про це заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. 29 квітня, нагадаємо, президент Петро Порошенко підписав указ про позбавлення громадянства народного депутата Андрія Артеменка. Підставою став закон про громадянство, який не допускає подвійного громадянства в Україні. А в Артеменка, за його ж словами, є громадянство інших країн, зокрема Канади. Андрій Артеменко став відомим тим, що пропонував вже екс-раднику президента США з національної безпеки Майклу Фліну план нормалізації українсько-російських відносин, який передбачав зняття санкцій з Росії. Цей план, зокрема, передбачав проведення загальноукраїнського референдуму про передачу Україною Росії Криму в оренду терміном від 50 до 100 років. В Україні проти цього нардепа, він, нагадаю, обирався за списками радикальної партії, але був виключений, порушено справу за підозрою в державній зраді, і саме за ініціативою Генпрокуратури президент позбавив його громадянства. Зараз на зв'язку з «Голосом столиці» знаходиться заслужений юрист України Юрій Кармазін. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю щиро вас.
Пане Юрію, а поясніть, будь ласка, як взагалі могла виникнути така правова колізія? Адже в нас не громадяни України не можуть бути депутатами. Чи все ж таки можуть?
Знаєте, ну, по-перше, я хочу всіх привітати ще з перемогою. Я думаю, що перемога і здорового глузду, крім перемоги над нацизмом, відбувається. І на кінець-то відбувається перемога справедливості. Через що? Через те, що Верховній Раді, по нашим підрахункам Інституту права і суспільства, який запропонував свій варіант змін, комплексний варіант змін до закону про громадянство, який вніс народний депутат Мельничук Сергій Петрович, це там комплексно внесено зміни до 33 законодавчих актів України. Що робити в таких випадках? І на превеликий жаль, ми нарахували понад 50 чоловік, у яких в нас є обґрунтовані підозри вважати, що вони не громадяни України, які сьогодні є в Верховній Раді України. Це страшно, якщо замислитись над тим, що відбувається. Але те, що процес пішов і указ президента від 29 квітня 2017 року, хоча і немає його на офіційному сайті президента, я думаю, що це недоробка адміністрації президента, але такий указ є, і він є.
А ви його бачили на власні очі, пане Юрію?
А?
А якщо на сайті президента немає, ви його бачили на власні очі, такий указ?
Ну, ви його теж можете побачити, і зараз я його тримаю перед очима.
Угу.
Там, крім Артеменка, тут дуже короткий текст, відповідно до пункту 26 статті 106 Конституції та статей 17 і 19 Закону про громадянство постановляю вважати такими, що втратили громадянство.
Артеменка, Боровика, Новгородську, Нус Оксану і Юзич Лілію. Нагадаю вам, що це мова йде про того Сашу Боровика, якого тулили то в, значить, заступники нібито чи помічники, а потім заступники міністра економіки Абрамявича, це то в заступники одеського губернатора. Насправді він був і є громадянином Німеччини. І це ні для кого не було таємницею. В тому числі, коли витрачалися колосальні кошти на його розкрутку, як на мера міста Одеси. Ні для кого не було таємницею, що він був громадянином Німеччини. Тому цей цирк з іноземними громадянствами треба припиняти. Стаття 81 Конституції передбачає, що повноваження народного депутата можуть припинитися одночасно з припиненням повноважень Верховної Ради або достроково у разі, пункт 4, припинення його громадянства або виїзду на постійне проживання за межі України. Так от, припинення громадянства в даному випадку є правова підстава, це указ президента. І мене дивує, що своєчасно не зреагувала на це ЦВК, миттєво треба було готувати подання, миттєво треба було давати до Верховної Ради. Така людина одного дня не має продовжувати, як тільки встановлено. Далі має бути указ президента, який має бути обнародований. І щодо цього, по-перше, і щодо того, щоб розпорядитися і всі правоохоронні органи, МВС, СБУ, розвідки, і військова, і зовнішня розвідка, і податкова служба, і всі інші служби мають подати дані про представників у владі громадян інших держав. Це загрожує національній безпеці України, яка веде понад 3 роки війну з Російською Федерацією.
А пане Юрію.
Не АТО ніяке, а війну.
Угу.
І тому це загрожує національній безпеці.
Пане Юрію, пам'ятаєте, коли президент роздавав громадянства різним людям, які так чи інакше зараз є чи були чиновниками?
Так.
От, власне, виявляється, можна було бути громадянами декількох країн, поки це не буде встановлено, так? Тобто, якщо людина мовчить, то недоведений факт, правильно?
Ви знаєте, ні, це неправильно. Ми бачили з вами, у нас на сьогоднішній день створилася ситуація, коли в НАБУ у нас є громадянин, який громадянин Грузії, який, не припиняючи громадянство, мав громадянство і України, якому дали, коли не було ще даних про вихід із громадянства Грузії. У нас це було з Абромавичусом, який успішно, успішно в лапках я маю на увазі, значить, використав функцію заробітчанства. У нас Деканоїдзе, у нас інший грузинський зірки в лапках, які тут проблистали, які завалили охорону здоров'я, які завалили інші галузі, також отримали були громадянство, а потім тихенько їх позбавилися. Тобто вони нікуди не позбавлялися. Навіть та ж сама спасала у нас Міністерство фінансів, міністр фінансів у нас також громадянка була Сполучених Штатів Америки. І також, тобто це були помилки адміністрації президента. Я думаю, що Петро Порошенко має вибачитись перед українським народом за свої помилки з приводу цього, і він уже цими своїми діями вже якби вибачається за це. Тому що далі це принижує громадян України, таке відношення до Конституції, а Верховна Рада своєю бездіяльністю не виконує свої обов'язки, передбачені Конституцією. Зокрема, чітко передбачено, що рішення про дострокове припинення повноважень народного депутата у випадках, передбачених пунктом 1 і 4 статті 81, приймається Верховною Радою України. Тому Верховна Рада, тим, що вона зараз бездіє і своєчасно не зреагувала на цей факт, а я кажу про доручення, яке має дати президент зараз всім правоохоронним органам, і вони мають виконати такий указ, таке доручення про встановлення тих, хто знаходиться у владі, і терміново треба розглянути зміни до законодавства про громадянство щодо приведення його в відповідність до Конституції. Інститут права і суспільства розробив такі механізми, і ми так це назвали щодо уникнення множинного громадянства. Тобто множинне – це понад одне громадянство. Люба країна має вжити такі заходи. І серед авторів того проекту є і я, Юрій Кармазін, і Віктор Іванович Шишкін, і Семенов Олег, і Домбровський Іван Петрович, і Хома Андрій Степанович, і Хоміч, і Титаренко Зоя Павлівна. Всі це є автори цього закону, який вніс Сергій Петрович Мельничук.
Зрозуміло. Пане Юрію, дякуємо вам.
Цей законопроект є зареєстрований.
Та дякуємо вам за коментарі. З нами на зв'язку був заслужений юрист України Юрій Кармазін.
Киев. 106 FM.